Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні маємо на календарі 5 квітня. Хочу з вами трішки поділитися приємною такою інформацією. Трішки пішли уверх ціни на сільськогосподарську продукцію. Телефонують люди, купляють соняшник, пропонують за соняшник на сьогоднішній день по другій формі оплати $300, в бігбегах 310. Я думаю, багатьом буде це цікаво. Багато хто чекав, щоб ціна трішки пішла вверх. І так воно сталося. На даний час соняшник пішов в ціні приблизно на $20. І можливо таке, що в цей тиждень, напевно, не вийде, ну з неділі. Якщо така тенденція протримається, то будемо і ми свій соняшник продавати. Ще вам скажу ціни на пшеницю. Пшениця фураж теж пішов вверх, досить багато людей телефонують, цікавляться. Ціна коливається від 4000 до 4300. В принципі, це теж досить непогано, тому що скоріше давали 3700 до 4, зараз трішки ситуація стала цікавіша. Ну і ще вам скажу по сої. Ще точніше сказав по пшениці, третій клас пшениці у нас купляють 5200, 5300. На гривню дорожче від фуражу. Але в нас класової немає. Просто це для тих, хто на Західній Україні і тих, хто має класову пшеницю, що орієнтувалися по цінах. Ще що по сої. По сої соя ГМО коштує на даний час в нас 330-340 доларів. Соя класична, відповідно без ГМО, 360-370 доларів навіть дають. Ну, відповідно, там мають бути показники хороші і щоб вона не фонила під прибор. Бо хто знає, хто не знає, скажу, якщо в класичну сою, якщо у вас купляють її класичну, вони мають прибор, який відчуває ГМО, і він туди починає пищати в них. І тоді ця соя, та як класична, не пройде. Тоді вона вже, хоча вона як класична, але вона піде як ГМО.
Так що, коротше, народ, такі то ціни тепер станом на 5 квітня. Так, людоньки, зараз хочу ще вам показати. Люди у коментарях писали, просили показати, яку сідушку ми поставили на нашого Ловола. Ось така сідушечка, вона вже перешита. Ми її такою купили. Ось тут щось є написано. Якась Ісрі. Я не бачу добре. Коротше, кому цікаво, той подивиться, почитає. Що по сідушці? Ця сідушка знята з якогось буса, Івеко, щось таке. Ну, це не спринтеровська. Коротше, знята вона з якогось бусика, накручується по вазі, опускається сама ця сідушка вверх-вниз. Піднімається, опускається задня частина і регулюється спинка. В принципі, по сідушці все. Ця спружина, що регулює вагу, точніше упір під вагу, вона показує неправильно. Моя вага десь приблизно 80 кг, ну, накручую десь на 130 для комфортної роботи. В принципі, непогано. Нам сюди вона на кріплення підійшла. Дві дирки підійшло, співпало, дві пересверлили. Площадку ми нічого не переварили, нічого не робили. Все підійшло так, воно є, лише тільки кажу, дві дирки задніх підійшло, передні дві пересверлили. Все. Підійшла вона чудово. Ось тут підлокотник, собі руку поставив і комфортно їхати, а з автопілотом то ще краще. Регулюється ось крутілка вище, нижче. Ось покрутив, пішла нижче. Підняв вверх. Все, підняв вище. В принципі, за сідушку тут нема що таке розказувати. Сідушка, ну, досить зручна, комфортна, тому що ця, що була у Ловолі, це то просто табуретка. Вона теж чуть-чуть підриплює, треба змастити, але в принципі все непогано працює.
Так що такі справи, друзі. По цінам вам розказав. Думаю, що для багатьох людей в теперішній час це досить цікаво і актуально. Але кожна людина собі вирішує, тримати зерно чи продавати. Колись, коли ми починали тільки робити землю, обробляти, це було досить така була болюча тема. Якщо ти не маєш де зберігати зерно, ти просто зерно перестоїть тебе в складі 2-3 місяці, і ти міг, наприклад, на одній тоні заробити 1000 гривень. Це тільки за того, що воно перестоїть. Що ти коло нього нічого не робиш. Ти тільки почекав 2-3 місяці і ти заробив. На даний час ситуація гірша. Ну, самі розумієте, через цих кацапів, які прийшли нас визволяти від хорошого життя. Ситуація змінилася. І зараз не дуже є така велика різниця. Ну, трішки є, але не кардинально, так як колись, от, наприклад, колись в сезон пшениця коштувала 4,50, 4 до 5, а взимку навесні цей період пшениця досягала навіть до 7,5 тисяч. То я думаю, що самі порахуєте, що продати 100 тонн пшениці, це так образно, 100 тонн пшениці взяти 500 тисяч, а що продати з тих самих 100 тонн пшениці тільки через 5 місяців приблизно і взяти на 250 тисяч більше. За ці кошти можна було купити паливо, наприклад, чи мінеральне добриво, ну, щось так. Ну, а тепер такого немає, але надіюся, що прийдуть ще кращі часи і все стане на свої місця, що знову фермери будуть нормально жити, працювати, розвиватися. І все буде добре. Так що такі тут, друзі, справи.
Так що, народ, такі в нас тепер справи. Скажу вам ще одне. В пошуках ми хорошого культиватора передпосівного до нашого слобожанця. Плануємо розглядати покупку десь такий в районі 6 метрів захвату, щоб він спокійно з ним йшов, мав запас сили. Працювали Лемкіном, працює він чудово, в попередньому відео можете глянути. Але 4 метри для 210 кінських сил трішки за велике задоволення для нас у паливі. Так що такі, народ, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Пишіть, які у вас ціни на зерно. І всім до нових зустрічей в новому відео. Все буде Україна!